Доброго дня. Ми представляємо громадську організацію Helping Dogs Network.
Мене звати Лариса Венцлав.
Мене звати Костянтин Скальський. У нас є багаторічний досвід роботи із собаками і з людьми. Ми є засновниками громадської організації Helping Dogs Network.
Ми також раді поділитися з вами нашим досвідом, набутим в сфері анімалоінтервенції.
Тема нашої доповіді – досвід проекту візитерства з залученням собак, практика та висновки. Робота в сфері інтервенції з залученням тварин. Варто спочатку сказати декілька слів про сам проект. Метою проекту Helping Dogs Network є формування правильного ставлення до процесу людино-тваринної взаємодії, взаємодопомоги між людиною та собакою та підтримання гармонійних стосунків між двома цими видами. Нашою метою є в першу чергу просвітницька діяльність та систематизація знань, які в нас є на даний момент по даній тематиці. Концепція проекту наступна. Людина-тваринна взаємодія повинна сприяти задоволенню вищих потреб обох видів, тобто самоактуалізація. Нагадаємо, самоактуалізація для людини – це реалізація потреби розвитку як особистості, а в той час як для собаки це відповідно реалізація власних інстинктів та призначення. Собака – це тварина з особливою історією співіснування в симбіозі з людиною, тому слід розглядати процес самоактуалізації собаки в парі з людиною. Раніше ми знаємо, що собака допомагав вирішувати багато задач, такі як, наприклад, полювання, інші задачі. Зараз значення такої допомоги для нас знизилося, і собаки живуть вже іншим життям. Тому нам потрібно створити умови для інших шляхів самоактуалізації собаки, таких як, наприклад, як це робиться в спорті, в певних інших видах діяльності. Ну і в цьому ж контексті можна розглядати практику інтервенції з залученням собаки для допомоги людям. Тобто, взагалі, нам потрібна нова етика взаємодії людини і собаки. А в сфері інтервенції з залученням собак можна виділити певні категорії. Це візитерство, емоційна підтримка, терапія і навчання. Також до цього можна віднести також виховання собак, асистентів, помічників, діагностів. Це теж близька сфера. Тут ми хочемо сьогодні розповісти про один з наших проєктів. Це собака-візитер-волонтер. Проєкт було запропоновано медичному реабілітаційному центру Міністерства внутрішніх справ України в Пущі Водиці, де проходять реабілітацію ветерани після поранень, отриманих під час бойових дій. Саме ми хочемо розповісти про деякі особливості роботи з даною цільовою аудиторією, роль візитера та собаки в цьому процесі, навести певні цікаві кейси і приклади, ну, зробимо деякі загальні висновки.
Візити наші до медичного реабілітаційного центру розпочалися в 2023 році. Під час цих візитів відбувалася взаємодія з клієнтами на території медичного реабілітаційного центру, контакт та комунікація безпосередньо в палатах, все залежало від випадків. Була забезпечена присутність собаки під час тестування у психолога, тобто без провідника, провідник не був присутній при цьому. Була присутня собака. Участь у групових терапіях, фізіотерапія з собакою, керування собакою клієнтом та інші техніки. Ну і після кожного візиту ми формували звітність для себе, тобто ми досліджували цей процес. <clears throat> Оце наші собаки, які приймали участь в проєкті, це ретривер Стенлі, Малінуа Фродо і метис Курцхара Макоша. Зараз, ну, в даному випадку ми розглядаємо один з видів візитерства. Нагадую, може бути їх багато різних, з різними цілями. У візитерстві можуть бути різні напрямки. Тобто, і відповідно до цілі вибирається стратегія роботи. Тут треба одразу ж зауважити, що в роботі з даною цільовою аудиторією існують деякі особливості. І їх насправді багато, але за браком часу ми вкажемо зараз найважливіше. При контакті з цією цільовою аудиторією дуже непросто отримати довіру. На це є ціла низка причин. Тому саме тут методики анімалоінтервенції в даному випадку от виявилися ефективними. Собака переходить одразу ж на найвищий рівень комунікації, тобто це тактильний рівень, і за рахунок втручання в особистий простір. Якщо б це зробила, наприклад, інша людина, то був би конфлікт або несприйняття, а з собакою в переважній більшості випадків цього не відбувається. Тобто одразу ж встановлюється контакт на самому найвищому рівні. В процесі здійснення інтервенції з залученням собаки слід окремо наголосити на важливості дбати про добробут собаки в процесі. Собака може взаємодіяти з певною кількістю різних людей, і що є для неї дуже виснажливим процесом. Тому важливо контролювати стан собаки, уникати її перенавантаження. Це призводить до хвороб. Інколи людей буває справді багато. На фото номер 2 ви бачите така ситуація. Клієнту було дуже важливо зробити фото з собакою та відразу ж відправити сім'ї. Ну і ми бачимо, що мова тіла собаки свідчить про те, що він не хоче, щоб його обіймали. Але в даному випадку це було дозволено, тому що Стенлі, він тренований собака з гарною стабільною нервовою системою. У собаки є можливість вийти з процесу в будь-яку мить. Тобто ви бачите, що собака без повідця може піти в будь-який момент, навіть якщо провідник направляє його до клієнта.
Декілька слів про конфіденційність та протилежну їй необхідність передати інформацію. Що ми маємо на увазі? У нас є загальна ціль, яку ми переслідуємо при візиті. Це загальна ціль покращення емоційного стану. Але вона інколи може перетворитися на ціль окрему, тобто може формуватися конкретний запит на допомогу від клієнта. Як це відбувається? Під час комунікації може виникнути дуже високий рівень довіри. Клієнт іноді може навіть ділитися особистою інформацією. Тут виникає питання конфіденційності. Візитер повинен розуміти, як це працює, розуміти це. І при певних умовах візитер може визначити, в чому саме клієнт потребує допомоги. Ну і взагалі питання, що клієнт потребує певної допомоги. А функція візитера в даному випадку – це почути цей запит і правильно його транслювати фахівцю. Тому що візитер має обмежену компетенцію, тобто він не може нічого інтерпретувати, він може тільки транслювати інформацію. Но при цьому йому важливо транслювати цю інформацію, транслювати не саму інформацію, тобто, а транслювати тільки запит на допомогу. Як це працює? Ну, наприклад, візитер отримує інформацію, що людину бентежать нав'язливі думки або сни, або щось, якийсь тривожний сигнал. В цьому випадку не потрібно бігти до психолога, щоб це все розповісти, оскільки, ну, по-перше, візитер може невірно інтерпретувати, наприклад, цю інформацію. <clears throat> Але візитер, користуючись довірою, встановленою та контактом з людиною, може ініціювати контакт з фахівцем. Для цього є багато методів, про це можна окремо поговорити. Ну, алгоритм дій такий. Тому ми знову ж наголошуємо на важливості взаємозв'язку з персоналом закладу. Це дуже важливо для ефективності процесу. Ну і візитер також може діяти по інструкції, яка, по суті, є опосередкованим контактом з фахівцем. Фахівець може буквально вказати, що робити, тобто інструкції треба розробляти. Чому важливо цей процес розробки інструкції? Тому що візитер, він не уповноважений без якоїсь профільної освіти або без інструкції діяти. Візитер – це просто людина, яка може прийняти оцей запит від клієнта. Наглядний приклад однієї з форм взаємодії – це активна гра. Процес взаємодії собаки і клієнта, він завжди контролюється. Дуже часто люди хочуть пограти з собакою. І, наприклад, собака зараз, от ви бачите, що включається в гру з клієнтом, а візитер контролює. Він може, наприклад, запропонувати певну іграшку або гру, враховуючи особливості клієнта. Зазвичай Стенлі сам вирішує, коли він починає, закінчує гру.
Коли він хоче закінчити гру, він просто лягає, демонструючи, що він повинен відпочити. Ніякого примусу собаки до взаємодії не повинно бути в таких випадках. Тобто собака завжди, ви бачите, він без повідця. <clears throat> Як працює зв'язок з персоналом? Наприклад, персонал, ну, психолог в даному випадку, зафіксував, що людина не хоче виходити з кімнати, знаходиться на самоті, і він, відповідно, направив візитера напряму до цієї людини. Для клієнта це було дуже несподівано, приємно. Собака встановив контакт, клієнт нагодував собаку, він проявив піклування про собаку. Це покращило його емоційний стан, він почав виходити з палати та цікавитись тим, що відбувається ззовні. Тобто це вже стало системою, тобто клієнт значно покращився емоційний стан клієнта. Тут слід зауважити, що бажано уникати годування. Ми зазвичай годуємо собаку, це повинно бути контрольовано. У візитера завжди є смаколики, безпечні для собаки. Якщо клієнт хоче погодувати, він може взяти ці смаколики. Ну, в даному випадку це було дуже потрібно для досягнення саме цілі. Їжа була безпечна, тому ми дозволили. Ще декілька прикладів цікавих технік, які працюють, яким чином можна працювати з клієнтами. Це, наприклад, випадок з відпрацюванням підвищеної емоційності. Знову ж таки, клієнт був направлений до нас персоналом. І в процесі роботи він сам дійшов до висновку, що йому потрібно вгамувати та контролювати свої емоції за допомогою, ну, тобто до цього висновку він прийшов за допомогою керування собакою. Як це відбувається? Йому було передано собаку для керування, тобто для виконання певної послідовності дій. І собака продемонстрував йому, що не розуміє його команди, оскільки він дуже емоційний, рухливий, непослідовний. Працювала макоша, і навіть певний був момент, коли вона вокалізувала, тобто вона хотіла донести до клієнта, що вона його не розуміє. І клієнт сам дійшов, його не підштовхували до цього, він дійшов до висновку, що треба щось робити, треба вгамувати свої емоції, і це було відпрацьовано. Можна сказати, що це був приклад корекційної такої каніс-педагогіки.
Це такий в нас термін.
Да, це новий термін – каніс-педагогіка. А інший випадок. Візитера було направлено до клієнта, який мав значну зайкуватість внаслідок отриманої контузії. Клієнт дуже позитивно сприйняв контакт, реагував збуджено, емоційно і дуже хотів розказати про свого собаку. І в результаті розмови він перестав концентруватися на своїй проблемі Вимова одразу ж покращилася.
А я, як педагог, можу сказати, що це один з педагогічних прийомів визивати емоцію та змістити фокус, щоб людина не концентрувалася на тому, що в неї викликає складнощі. І це дуже добре працює.
Да. Ну, в даному випадку це точно дуже добре спрацювало, відбулося покращення стану, покращилася вимова. Тобто в даному випадку ми маємо фактично такий сеанс, наближений до терапії, хоча ціль проводити сеанс терапії фахівцем не встановлював, ніхто не встановлював таку ціль. Це відбулося спонтанно. Інший приклад – це діагностика, вхідне тестування у психолога за допомогою з собакою. Собака був присутній. Це відбувалося без провідника. Ну і ми мали як позитивний відгук від психолога, так і негативний. В одному випадку собака працював дуже добре і одразу ж змінив настрій. Це був ретривер наш Стенлі. Він одразу ж підвищив настрій, одразу ж він там заважав і розважав клієнта, і вхідне тестування з психологом дуже просто і гарно пройшло. Тобто одразу сформувався контакт. В іншому випадку психолог вказав, що собака навпаки заважав проводити тестування. Ну і тут ми зробили висновки. В такому процесі собака ефективний тоді, коли нам необхідно змістити фокус уваги.
Так. Ще одна особливість, про яку слід сказати, це активна взаємодія з собакою. Вона може стати дієвим фізіотерапевтичним методом. І знову ж таки за рахунок зміщення фокусу уваги. Під час реабілітації рухи інколи викликають дискомфорт або біль, і людина може їх уникати. Для виконання вправ, направлених на відновлення функціональних можливостей, ефективно використовувати гру або активну взаємодію з собакою. В процесі гри людина концентрується на цікавій для неї справі, а не на дискомфорті. І ми дійсно мали змогу це спостерігати, і за рахунок цього досягається гарний ефект. Годування собаки може також бути одним із елементів такої роботи. Чому? Тому що для годування потрібен комплекс рухів. Наприклад, взяти смаколик, донести його до собаки, видати його. І це також використовується, я знаю про це, використовується нашими колегами для відпрацювання рухів навіть протезованих кінцівок. От, тобто це вже, можна сказати, терапевтичні цілі.
Ще один з наших прикладів – це робота з незрячими людьми або клієнтами, які мають обмеження зору. Ми брали участь в групових терапіях, сесії проводив психолог та здійснювали індивідуальні інтервенції. Процес реабілітації в цьому випадку – це розвиток компенсаторних навичок з використанням анімалоінтервенції. Ми вважаємо, що це можна виділити в окрему дисципліну, яка більше відноситься до педагогіки. Чому? Тому що тут відбувається оволодіння та відпрацювання компенсаторних навичок, а це вже педагогічні цілі. В роботі з незрячими є певні особливості. Собака інколи направлявся до клієнта, і ми вже про це, до речі, говорили. Хоча і Малінуа Фродо, і Ретривер Стенлі, ви бачите це на фото, вони працюють, швидко зрозуміли задачу і підходили до клієнтів, коли ті демонстрували бажання взаємодіяти з собакою, тобто вони просто робили рух рукою, і собаки це одразу ж розуміли і реагували на це. Цікавий досвід було також отримано з дресируванням собаки незрячою людиною. Це такий достатньо унікальний досвід, можна сказати. Це був запит від клієнта, в родині якого вже є собака, та він бажає навчитися керувати та дресирувати його. Нашим завданням було пояснити, як можна концентрувати та контролювати собаку, а також підкріпити бажану поведінку. Варто зазначити, що такий процес можливий, але він дуже непростий для незрячої людини. Чому? Тому що він комплексний. Тут багато цікавої інформації, якою ми можемо ділитися, і це тема, я вважаю, для окремої розмови. У нас є навіть напрямок, який ми назвали Тифло-Каніс педагогіка. Тому, якщо цікаво, звертайтеся, поділимося.
Так, ну і ми переходимо до висновків, отриманих нами з досвіду участі у проєкті «Собака візитер-волонтер». Їх багато, і не тільки в сфері візитерства. Ну, зараз ми визначимо основні. Ну, по-перше, такий вид інтервенції з собакою, як візитерство, є ефективним методом в комплексі реабілітаційних заходів. Реабілітація – це завжди комплекс,
Так.
який можна рекомендувати Тому що собака допомагає змістити фокус уваги, відволікти, коли це необхідно. Собака викликає емоції, зазвичай позитивні, сприяє встановленню контакту на найвищому рівні, тобто це тактильний контакт. Собаку можна залучати до здійснення фізичних вправ, це ефективно. За допомогою тренінгів з собакою можна розвивати та вдосконалювати компенсаторні та метанавички, тобто когнітивні, емоційний інтелект, саморегуляцію, прийняття рішень, критичне мислення, лідерство тощо. Тобто собаку можна використовувати в тренінгах.
Так, і є такі спеціальні тренінги, і навіть не в межах реабілітації, я знаю про це. А що стосується людини, яка здійснює таку інтервенцію з собакою, то тут слід зауважити наступне. Якщо для здійснення такої діяльності якісно та ефективно людина має володіти певним обсягом компетенцій, тобто знань і навичок. А саме, така людина має забезпечити добробут тварини в процесі роботи. Фахівці, які працюють з тваринами, несуть відповідальність за їх фізичний та емоційний стан. Тут багато аспектів, і найголовніше, що треба сказати, це собака повинен мати можливість вийти з процесу, коли це необхідно. Ми маємо слідкувати за цим. Така людина несе відповідальність за збереження конфіденційності інформації, яку отримала в процесі спілкування з клієнтом, але при необхідності має також правильно передати запит фахівцю. Ця людина повинна мати певні комунікативні навички. Це дуже важливо для цього процесу. Мається на увазі для анімалу інтервенції. Також ця людина має зважати на етику процесу. І тут можна сказати про зовнішність, тобто як людина виглядає, правила комунікації. Дуже важливо вміти уникати конфліктних ситуацій, ну і тощо. Взагалі можна сказати, що в цій сфері є необхідними дуже багато також інших компетенцій та знань. Наприклад, ось на цьому слайді ви можете побачити, який обсяг знань та компетенцій має бути у людини, на наш погляд, яка здійснює інтервенцію із залученням собак взагалі. Зараз в цій сфері переважно волонтери або кінологи. Одним бракує знань про собаку, а іншим знань про людину та способи ефективної взаємодії з нею. І ті, і інші часто не вміють методично планувати, структурувати та відстежувати прогрес або регрес процесу. А це вже потребує знань з методики. Тобто навіть методика тут потрібна. Взагалі, в ідеалі повинен бути достатньо широкий обсяг знань.
На завершення необхідно вказати, що наш досвід показує, що практика візитерства має ефективність та потенціал. І це не просто анімація з собакою, тобто це значно ширший, значно більший потенціал. Є доцільність для впровадження практики на вищому рівні, тобто в інших закладах, установах. Для цього, проте, потрібно створити сприятливі умови. І саме це визначити та зафіксувати відповідні межі компетенції фахівців, волонтерів, учасників процесу, які задіяні в застосуваннях практик анімалоінтервенції. Важливо, дуже важливо забезпечити зворотній зв'язок між спеціалістами, безпосередній зв'язок і опосередкований, тобто через інструкцію, протокол, це опосередкований зв'язок. Це напряму впливає на ефективність процесу.
Так.
Необхідно забезпечити розробку методик, інструкцій, рекомендацій, протоколів, описів, технік з метою зробити інформацію доступною. Тобто долучити до роботи різних фахівців необхідно, в тому числі особливо методистів, які вміють збирати інформацію, систематизувати та структурувати дані, ну і складати програми та створювати методики. Ну і те, що ми фактично бачимо своєю місією, нам необхідно забезпечити збір, наслідування та зберігання інформації. В подальшому на основі всього, що вказано вище, можна впровадити розробку системи підготовки фахівців в цій галузі, ну і цей процес буде ефективним.
Дякуємо вам за увагу. І якщо у вас виникли питання, зацікавленість в нашому проєкті, або ви хочете отримати додаткову інформацію, або взагалі бажаєте співпрацювати з нами, ми будемо раді взаємодіяти. Наші контакти ви можете тут побачити. Ще хочу сказати наступне, те, що стосується фото в нашій презентації. Всі фото були зроблені під час наших візитів та з нашими собаками. Люди на фото дали згоду на їхню публікацію, це треба теж зауважити. Але з метою збереження конфіденційності фото можуть не відповідати кейсам, які описані поряд з ними.
Дякуємо за увагу.